Привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні розгрібаємося з колом. І так, коло. Що ми про нього знаємо? По-перше, ви маєте знати, що площа кола – це пі ар квадрат. Завжди було і завжди буде. Ще про коло ви маєте знати, що якщо хорда проходить через центр кола і з'єднує дві точки кола, то вона є діаметром. Ця частинка радіус, ця частинка радіус. Хорда, що з'єднує дві частинки кола і проходить через центр кола, точку О, є діаметр. Тепер розглянемо, що таке кут в колі. Якщо брати кут діаметра, то він буде сто вісімдесят градусів. Якщо ж взяти менший кут, альфа, наприклад, то ось ця частинка кола, ось ця я її замалюю вам, ось ця частинка кола, що спирається на кут альфа, називається круговим сектором. Такі завдання можуть вам сектором. Такі завдання вам можуть попадатись. Так от, площа кругового цього сектора рахується, виходячи з площі кола. Пі ар квадрат ми ділимо на всю величину поворота триста шістдесят градусів нашого кола і множимо на ось цей кут альфа. Давайте знайдемо, якщо в нас е, сектор, наприклад, наш е, матиме кут альфа шістдесят градусів, яка буде площа нашого сектора, якщо альфа шістдесят градусів. Тоді наша площа буде пі ар квадрат ділимо на триста шістдесят і множимо на шістдесят. Скоротили. шість залишилось, буде пі ар квадрат на шість. Отже, площа оцього кругового сектора, якщо альфа шістдесят градусів, буде в шість разів менше, ніж площа всього кола. Сподіваюся, тут все зрозуміло і не виникне більше з цим питань.